Вітаю вас! В ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії попрощалися з загиблим захисником. Державні програми підтримки працевлаштування ветеранів. В Олександрії двадцять дев'ятого жовтня попрощалися з захисником В'ячеславом Пустовоєм. Військовий помер двадцять другого жовтня під час лікування від отриманих поранень, що отримав при виконанні бойових завдань у районі села Степне Сумської області. Церемонія прощання відбулася в П К «Світлопільський». Олександрійці двадцять дев'ятого жовтня провели в останню путь захисника В'ячеслава Пустовоя. Військовий помер двадцять другого жовтня у львівському шпиталі, де лікувався від поранень, які отримав при виконанні бойових завдань в районі села Степне Сумської області. Прощалися з захисником в П К «Світлопільський». Чин відспівання провів військовий капелан ігумен Філарет.
Браття і сестри, всі шановні присутні. Сьогодні земля прийме тіло полеглого воїна, але не його дух. Він залишиться в наших спогадах, в трепетінні прапора, в наших молитвах. Полеглий воїн зробив найбільший подвиг, найбільше досягнення в своєму житті. Віддав своє життя для того, щоб жили інші.
В'ячеслав Пустовой народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Знам'янка. Згодом родина переїхала до Олександрії, де він закінчив школу номер сімнадцять та індустріальний технікум за спеціальністю радіоелектроніка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році В'ячеслав створив сім'ю, став батьком. Трудовий шлях розпочав у рідному місті, працював зварювальником у різних закладах Олександрії, пізніше – електриком у міській лікарні. Останнім місцем роботи було ТОВ «Агропродснек». На початку дві тисячі двадцять п'ятого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшов навчання військовій справі та з честю виконував свій обов'язок на Сумському напрямку.
Ми не вибачаємо сліз українських жінок і українських дітей, не вибачаємо крові, яку проливає український народ за право жити на своїй землі. Українські воїни помстяться за кожного і за кожну, помстяться за нашого В'ячеслава.
Важко живеться сьогодні українцям, важко живеться сьогодні олександрійцям, але найтяжче тим родинам, які втратили свого батька, свого чоловіка, свого сина, свого брата. Маємо пам'ятати, що наша підтримка, підтримка громади сьогодні надзвичайно важлива для таких родин. Важливо пам'ятати про кожного воїна, який сьогодні зброєю в руках на передовій тримає небо над Україною, над нашою з вами Олександрією. Наш телефонний дзвінок, наш донат, наша розмова, наш час, приділений нашим захисникам, це те, що робить їх сильнішими, і це те, що робить всіх нас сильними. Це те, що дає нам надію на завтрашній мирний день, надію на те, що наші діти будуть жити в своїй країні.
Поховали захисника В'ячеслава Пустовоя на військовому кладовищі. Компенсація роботодавцям за працевлаштування ветерана, кошти на облаштування робочого місця за потребами, допомога з підбором роботи та супровід працевлаштованого ветерана протягом року, а ще професійне навчання. І це далеко не повний перелік державних програм підтримки тих захисників, які повернулися з війни. Ці можливості реалізовуються за підтримки та супроводу служби зайнятості. Тож детальніше у наступному сюжеті. Існує декілька державних програм підтримки ветеранів, які реалізує служба зайнятості. Компенсація роботодавцям за працевлаштування, професійне навчання, допомога по безробіттю, гранти на власну справу, допомога на облаштування робочого місця тощо. Детальніше про ці програми розповіла Ірина Мукієнко.
Працюємо з ветеранами в різних напрямках. Це в першу чергу пропонується навчання, тому що ми розуміємо, що коли ці люди повертаються, не завжди вони можуть виконувати ту роботу, яка в них була професія, спеціальність до війни, і вони потребують навчання. І навчання пропонується за різними програмами, за різними напрямками. На сьогодні це дуже цікаві є навчальні програми, це можуть бути і Б П Л А, це можуть бути різні професії на виробництві, це може бути якісь комп'ютерні напрямки, айтішні, ну, тобто досить широкий такий спектр можливостей, які надається службою зайнятості. Ну і одна із тих програм, яка стосується навчання, це отримання ваучера. Ваучер може отримати той, хто працює, або не працюючий, який не перебуває на обліку в центрі зайнятості, і скористатися можливістю навчання за рахунок коштів фонду страхування на випадок безробіття і отримати в тому числі і вищу освіту.
Серед олександрійців-ветеранів є ті, хто використав цю можливість.
У нас навчався один ветеран на Б П Л А, і в нього, ну, серйозні вади здоров'я, і він може виконувати цю роботу вдома тепер, він планує збирати Б П Л А вдома. Ну, тобто це реальна можливість чимось зайнятися, якоюсь діяльністю, яка буде корисна і самій людині, і взагалі.
Ще один напрямок – підбір роботи та супровід працевлаштованого ветерана протягом року.
Якщо є потреба, додатково вживаємо якісь, якісь заходи, якими ми можемо їй допомогти. Якщо треба, знову ж таки, навчання вже працюючій людині, у нас є такі програми, ми можемо направити на навчання. І е, далі є можливість облаштування робочого місця для інвалідів другої і першої групи. Е, якщо для е, такого ветерана, е, який працевлаштовується на робоче місце, або ветеран, який повертається на своє робоче місце, але ту роботу, яку він там виконував, він не може вже робити за своїми вадами здоров'я, і є потреба для ну, якогось нового створення нового робочого місця, то роботодавець може скористатися такою можливістю облаштувати робоче місце для інваліда і отримати компенсацію за облаштування цього робочого місця в межах визначених сум, таких для інвалідів другої групи це вісімдесят тисяч гривень, для інвалідів першої групи це сто двадцять тисяч гривень. Тобто супровід ветеранів іде в різних напрямках, починаючи від просто звернення до остаточно вже облаштування робочого місця і можливості працювати.
Фахівці центру зайнятості організовують постійні зустрічі з ветеранами, співпрацюють з ветеранським хабом, соціальними працівниками, які їх супроводжують, працюють з роботодавцями та інформують про ветеранські програми. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У четвер, тридцятого жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс три, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метри за секунду.